Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Канал у мене називається Таня Синичка, життя і квіти. І сьогодні відео про квіти, а саме про хризантеми. Про хризантеми корейки. Під назвою корейки я об'єднала і високорослі хризантеми, букетні хризантеми на зріст, тобто всі хризантеми, які є в моїй колекції, окрім мультифлори. І сьогодні буде чергова порція краси, двадцять сортів корейок від номера сорок один до номера шістдесят, які є у мене. Це моя особиста нумерація. Якщо вам цікаво побачити попереднє відео, полистайте канал, там все є. Запрошую вас підписатися на канал. Багато про свої квіти я розказую, показую свої сорти, спостереження за ними, терміни цвітіння, розміри квітів. Зараз е, проанонсую перед тим, як розпочати відео, наступні відеоролики. По-перше, розкажу про наступну двадцятку мультифлори в наступному відео. І ще один такий момент. Сьогоднішнього дня почали робити теплицю велику, ну як велику, порівняно з попередньою, яка була, то велику, таку десять метрів довжиною. І хочу вас запитати, чи варто вам розповідати про те, як вона робилася, скільки вартує що, скільки в загальному обійшлася. Наприклад, для мене в свій час була би та тема цікава. Тому планую відзнімати відеоролики в процесі роботи цієї. Якщо вас будуть цікавити якісь питання, напишіть, постараюся як можна більше розказати і показати цю роботу.
І так, під номером сорок один у мене минулого року була хризантема, яку я втратила, оранжева, а цього року зараз я виставляю під цим номером ось цю хризантему. Я шукаю зараз її назву, тому що я її купувала з назвою. Але з тими осінніми роботами, з тою теплицею дуже обмаль часу для того, щоб щось шукати, щось підписувати. Тому поки що це номер сто сорок один, ось така красива хризантема. Хризантема квітує від, десь від десятого числа жовтня. Квіти в діаметрі до семи сантиметрів. Сама хризантема досить таки висока, якщо взяти від землі вісімдесят сантиметрів. Е, ну, дуже досить таки міцна квіточка, гарно тримає форму, тому ось, ось така. Відноситься до високих, вона ось такого, такої висоти, як ось ці гомпі.
Але назву її я не знаю. Хто знає назву, можете мені підказати. Поїхали далі. Під номером сто сорок два ось така зелено-квіткова красуня. Дивіться, яка, до речі, камера трішки затемняє, вона більш яскравіша, ніж на камері. Квіточка діаметром дев'ять сантиметрів, ось там навіть є більша, десь до десяти. Дуже гарна, така світло-салатова, кінчики обрамлені зеленішим, серединка зелена. Також вона недавно розквітла, десь тиждень тому вона почала по чуть-чуть квітувати. І довго тримає квітку, якщо її не вдарить мороз. Ось така красива, також вона висока, ця хризантема, більше вісімдесяти навіть, ну так, вісімдесят сантиметрів у висоту. Ось це кущик з одного живчика, ось такий наріс кущик, не маленький, досить таки гарний. Хризантема під номером сто сорок два. Під номером сто сорок три ось така хризантемка, ще вона не розквітла. Коли розквітне, сфотографую, поставлю фото у повному розквіті. Попеличку треба покропити. Так, до речі, хтось мене запитував, попелицю я обробляю актарою. Актара плюс прилипач. Біла великоквіткова хризантема. Квіти в діаметрі великі, до десяти сантиметрів. Кущ невисокий, навіть зараз покажу. Мені ці кущі подобаються дуже, що вони невисокі. Вони поміщаються до п'ятдесяти сантиметрів, нижче навіть сорок п'ять. Але вони єдиний недолік, що пізні. Минулий рік я такі кущі викопала, поставила вони у мене у веранді, квітнули майже до Нового року. Ось це їхній великий плюс. Є у мене чотири кольори, ось це сто сорок три, біла великоквіткова, горшкова. По-моєму, вона називається Агора Бланк. Точніше подивлюсь, напишу на фото в каталозі. Ось тут хризантема також ще одна великоквіткова біла. Є у мене їх декілька штук, я їх всі залишаю. Під номером сто сорок чотири. Поставлю фото, коли розквітне, але ось така також великоквіткова, досить таки цікава хризантема. Вона у мене і минулий рік була під номером сто сорок чотири.
Єдине, що минулий рік вона в мене не встигла доквітнути, доквітала вже в літній кухні. Сподіваюся, що цей рік ми все ж таки побачимо її квіти у повному розквіті ще за погоди. Фото ставлю номер сто сорок чотири, також ця хризантемка низесенька, вона навіть мен-, нижча, виходить, чим біла, вона до сорока сантиметрів висотою. Досить таки симпатична. Під номером сто сорок п'ять я не бачу тої хризантеми, яка була минулого року. Або я її втратила, або вона ще зовсім-зовсім не показує квіти. Ну, якщо покаже, то мені прийдеться її просто поставити під іншим номером. Ось ця червона красуня у мене підписана під назвою Вродлива. Я не знаю, чи це її справжня назва, чи так у мене вона підписана, але ось така вона розкішна, низесенький кущик сорок сантиметрів, квіти в діаметрі, зараз скажу скільки. <coughs> Дуже гарні, дуже яскраві, до, ну, більше семи, до восьми сантиметрів в повному розквіті. Ось такий кущик, ще маю один. Дуже гарна хризантемка квітує. Ну, не від початку, але від числа десятого жовтня вона в квітах. Я думаю, що якщо кущик буде такий повніший, не з манюсінького живчика, а на наступний рік залишиться, то це буде взагалі дуже і дуже красивий кущ. сто сорок п'ять у моєму каталозі. Під номером сто сорок шість також великоквіткова хризантема, кущик до п'ятдесяти сантиметрів в діаметрі. Ось такий фіолетовий ніжний колір. Фото поставлю тоді, коли вона буде у розквіті. Думаю, що дасть, погода не дасть, буду викопувати, заносити у веранду, тому що дуже вона гарна, дуже хочу її квітів. І минулий рік вона в мене теж була під цим номером. Ось на сьогодні, сьогодні у нас двадцять сьоме жовтня, і на сьогодні вона в такому напіврозквіченому вигляді. Навіть не напіврозквіченому, а починає розкриватися бутон. Ось така хризантемка. Торішнє фото поставлю зараз, коли буду монтувати відео, а як уже в повному розквіті, постараюсь поставити вже в каталозі, коли повністю розквіт. Номер сто сорок шість. Під номером сто сорок сім. Ось ті, з тих самих таких горшкових хризантем, ось така е, вишнева, не вишнева, темно-фіолетова, щось таке середнє між темно-фіолетовою і вишневою. Кущики низенькі, до сорока сантиметрів, квіти дев'ять-десять сантиметрів в діаметрі при повному розквіті. Дуже гарна.
Пізня, пізня, але ну, вона вартує того, щоб з нею поноситися, щоб побачити її квіти. Є декілька в мене в горщиках, я їх тримаю всі на маточники, тому що минулий рік я їх посадила небагато, але замовлено було багато, вони такі були досить популярні. І сто сорок сім починає квітувати з кінця жовтня, ну, якщо дає мороз. Дуже гарна квітка, кучерявенька. Я на цей сорт кажу кучерявчики. Під номером сто сорок вісім жовтий пантін. Я зараз поставлю фото, який вигляд матиме ця квіточка в повному розквіті. Вона така закручується равликом, дуже гарна. Є у мене чотири сорти того пантіна. Єдине, що білого я не бачу, мені здається, що білий я втратила, але жовтий, рожевий і оранжевий у мене є. І під номером сто сорок вісім буде жовтий пантін. Кущик до п'ятдесяти сантиметрів висотою. Тут у мене пізня посадка в горщиках, тому вони низенькі, але в загальному кущі досягають п'ятдесяти сантиметрів. Розквітають кінець жовтня, початок листопада. Пізній сорт. Під номером сто сорок дев'ять буде рожевий пантін, але я його ще не бачу, тому зразу ж ставлю фото, який він був у мене минулого року. Бо там ще такі бутони, він тим більше у мене стояв так на півтіні, і не було, не, ну, тобто ще він погано досить таки розпустився. Дивіться, під номером сто п'ятдесят один у мене минулого року була зовсім інша квіточка, але так як я її втратила, то у мене під номером сто п'ятдесят, певно, заговорилась, не пам'ятаю, я сказала сто п'ятдесят чи сто п'ятдесят один. Так, під номером сто п'ятдесят у мене цього року буде оранжевий пантін. Пантін оранж також закручує равлика, ось такий він на сьогоднішній день. Це я придбала його цього року і ще шукаю білий пантін, тому що таки розумію, що його в мене немає. Якщо рожевий на бутоні, то білого у мене немає. Ось так, номер сто п'ятдесят. Під номером сто п'ятдесят один і минулий рік, і цього року шапка Мономаха. Дивіться, яка вона гарнюща, вона квітує весь жовтень. Дехто пише, я бачу, що вона ще і раніше розквітає. У мене вона квітує весь жовтень від початку. Квіточка дуже гарна, як в розпуску, так і на початку квітування. Кущик висотою сімдесят приблизно сантиметрів, квітка в діаметрі вісім-дев'ять сантиметрів. Так, навіть дев'ять деякі. Такий дуже гарний, яскравий.
У мене тут його якийсь пізній кущ трішечки нагнув, тому що затінив, але подобається він мені дуже. Номер сто п'ятдесят один, шапка Мономаха. Хризантема, яка минулий рік була під номером сто п'ятдесят два, у мене не перезимувала, тому ось така розкіш буде підписана цим номером. Кущ високий, кущ дев'яносто і більше сантиметрів. Потребує підв'язки в крайньому випадку у мене. Квіти яскраві, гарні. Квітує він десь з, ну, напевно, раніше, ніж в середині жовтня. Щось я навіть добре і не пам'ятаю. Так, квіти великі, квіти до дев'яти сантиметрів в діаметрі в повному розквіті. Квіти цікаві, камера висвітлює. Насправді дещо темніший кущ. Не знаю, як називається, але чому не знаю? Знаю. Ну, в принципі, Карл, Фіолет Карлівка, не знаю, чи це її назва, чи це що, але ось так. Це буде номер сто п'ятдесят два у моєму каталозі. Ось така розкішна красуня. Подивіться. От для, це для тих, хто любить високі хризантеми, кому потрібні букетні хризантеми, це знахідка, тому що така дуже яскрава, дуже красива перецвітає ось ця перл-, біла перлина, але я все ж нею захоплюватись не перестаю, точно так само, як і не перестаю захоплюватися гомпі. Це для мене цього року як відкриття, так і взагалі любов-любов. Така, дивіться, ну це щось. По-моєму, чи сто двадцять один, чи сто двадцять три в попередньому, в самому попередньому, да, в попередньому відеогляді я їх показувала. Ці гомпі шість кольорів має. Під номером сто п'ятдесят три ось така красунечка. Квіти невеликі, тільки починає розквітати. Я мала назву цієї хризантеми, вона була в мене підписана, але обліз, обліз маркер на ножику, невелика, до п'яти сантиметрів квіточка, кущик до сімдесяти сантиметрів висотою. Він в мене впав, тому що був затінений трояндами. Ось така хризантема. Вона до тої серії, що Гомпі, Маріели, е, можливо, вона і одна з тих Маріелів, я не знаю. Я в них ще не розібралася, тому що перший рік відкрила для себе ці квіти. Ось так, це номер сто п'ятдесят три в моєму каталозі.
Під номером сто п'ятдесят чотири знову зелена хризантема. В зошиті записана назва, зараз буду монтувати, напишу на екрані, бо вже не тримаються стільки назв у мене. Ось така велика, в повному розквіті дуже велика, дуже гарна квітка. Залишаю на маточники чотири кущі. Подивіться, кущ високий, кущ до дев'яноста сантиметрів висотою. Кущ такий міцний, гарний, зелений букет буде розкішний. Подивіться, яка вона всипана тими бутонами. Зараз точніше переміряю. Ось, де він, ну, практично так, практично дев'яносто сантиметрів. Дуже красива хризантема. Ось уже тут більш розпущена. Подивіться, дуже гарна. Номер сто п'ятдесят чотири у моєму каталозі. Тільки починає розквітати, кінець жовтня. Зараз зразу ж покажу, поки близенько. Ось ця зовсім інакша, зовсім зовсім інакша квіточка, ніж в цієї. Там сто сорок два, тут сто п'ятдесят чотири. Дві зелено-квіткових високих хризантеми і дві абсолютно різних. Під номером сто п'ятдесят п'ять ось така ніжнюлічка. Такі от ромашкоподібні великі квіти. Кущ невисокий, кущ до шістдесяти сантиметрів. От зараз він розквітає. Маю, до речі, два чи три маточники. Кого цікавить, можете написати, що я щось їх не виставляла у Фейсбук. Пізня, дуже пізня, але дуже гарна, ніжна хризантемка. Ось так, зараз навіть здалека покажу. Ось вона. Дивіться, якщо так зібрати докупи. Ах, не виходить. Ось така в повному розквіті, дає серединку жовту. Дуже гарно. Номер сто п'ятдесят п'ять у моєму каталозі. Ось така красуня під номером сто п'ятдесят шість. Кущики низенькі, кущики сорок-п'ятдесят сантиметрів. До речі, є декілька таких кущиків у мене на продаж в горщику. Кущики розцвітають з, ну, в кінець, кінець жовтня, в принципі. Квіти великі, квіти до більше восьми, до дев'яти сантиметрів у діаметрі.
Густо буде вкрита квітами, не кулею, але гарним компактним кущиком, міцним кущиком формується. Теж назви я не знаю. Хто, можливо, знає назви хризантем, які я вам показала, будь ласка, напишіть мені. Ось тут стоять мультифлорки. Про мультифлори буде окреме відео. Окреме відео буде про ось ці сорта, які у мене в таких манюсеньких кущиках. Це вже я підкупила цієї осені, і в каталог, напевно, вводити я їх не буду, тому що я буду бачити, як вони перезимують. Але якщо все буде добре, то обов'язково весною буду продавати живцями. Ось таких кущиків у мене є багато, ось ці, цих нових сортів, ось ці золі, міта, пікто, ось золі, наприклад. Для продажу вони будуть на весну, тому слідкуйте за інформацією на каналі, за інформацією в Фейсбуці. Посилання на Фейсбук я залишу в описі під відео. І кому, кого цікавлять такі хризантемки, обов'язково записуйте номера і можете вже, до речі, писати замовлення. Я вже почала приймати, якщо що, то потім зможете додати. Ще так, поки проходжу вже тут. Зараз покажу, які розквітають мультифлорки, які будуть у наступному відеоогляді мультифлори. Ось дивіться, яка цікава квіточка, прям як волошечка. Дуже гарна. Тепер ось така розквітає ніжність. Ось ця розквітає, навіть не, не знаю, що це таке, яка вона буде. То також вона не підписана, тут щось прив'яла, треба сьогодні попідливати. Ось ці нові сорта чирела розквітає. Подивіться, яка е, квіточка. Так само куско розквітає. Тут я взагалі в захваті, я бачу, що квітка буде дуже велика. Єдине, що лишила собі дуже мало кущів, про що на сьогодні пожаліла. Щось з новиночок також показує квіточку. Але сьогодні не про мультифлору, мультифлора наступним разом, поїхали далі. Так, під номером сто п'ятдесят сім. Минулий рік у мене була зовсім інша хризантема. Я не знаю, чи вона є, я не впевнена в тому. Тому в мене буде ось така кореєчка. Якщо розквітне ось та, яка була минулий рік, то я її поставлю вже під інший номер. Так, зараз поглажу собаку, бо буде гавкати і не дасть знімати. А, а цього року під номером сто п'ятдесят сім я ставлю ось таку красуню, і вона вже перецвітає, вона квітує повністю весь жовтий. Вона дуже схожа на верано, але це не верано. Квіточка зовсім інша, вже десять разів підносила і дивилася. І тим більше, що розквітла вона пізніше, ніж верано. Ось така висота до шістдесяти сантиметрів, діаметр квіточки десь до п'яти сантиметрів. Дуже гарнесенька.
І камера, напевно, трошечки її висвітлює. Вона дещо темніша. Номер сто п'ятдесят сім. Під номером сто п'ятдесят вісім ставлю ось таку хризантему. Відмовилась від тієї, яка була попереднього року. Вона в мене захворіла і мені стало її нецікаво лікувати. Ось така кореєчка. Не знаю назви. Якщо знайду, напишу. Дуже гарна. Кремова, персикова, рожева. Подивіться, в одній квіточці зібралось безліч кольорів і відтінків. І білий, і рожевий, і оранжевий, і коричневий, і зелений. Ну, взагалі безподобна, невисока. Невисока десь сто, е, де, верніше, десь сімдесят сантиметрів. Безподобна. Квітує з, десь з двадцятих чисел жовтня. Ось зараз вона у такому вигляді. Це номер сто п'ятдесят вісім. І зразу ж до номер, о, до речі, Герда, подивіться, яка номер сто чотирнадцять у моєму каталозі. Безподобна. От зараз вона в повному розквіті і зараз вона гарна. Так, номер сто п'ятдесят дев'ять, ось така медея. Дуже гарна. Зараз ще один номер, бо буде дощ. Неймовірна. Минулий рік теж вона була під цим номером, квітує добрих, напевно, днів десять, а то до двох тижнів подушечкою. Така анемоновидна, дуже красива. Так, і наступна хризантемка, до якої ми підемо, це номер сто шістдесят. Минулий рік була інша. І під номером сто шістдесят ось така красуня, Крістал Віолет. Я купувала цю хризантему, я думала, що вона буде низенька. Я читала в описах імпортних сайтів, що вона букет, не букетна, а горшкова, низькоросла. Насправді вона високовата, вона абсолютно не так, не така, як я хотіла. Тобто вона от шістдесят сантиметрів висотою, можливо, там так і писало, <laughs> але на малюнку в горщику вона намальована була, ну, низенька. Тобто те, що вона не низенька, це єдине моє розчарування. Насправді квіти дуже і дуже гарні. Я не знаю, як мені зловити колір, щоб вам показати. Ну, він весь камера висвітлює, ще й дуже висвітлює. От він отакий, напевно, як отам в куточку. Він такий темний, темний. І оті білі прожилочки цікаві, вона чимось нагадує ауру. Ось тут ще є Ще одна Крістал Регал, але вона суттєво відрізняється, квіточка. Ну, очікування не виправдалося, але щоб я сильно засмутилася, то ні. Вона у мене буде в альбомі кореючок, вона у мене буде обов'язково, і садити її я буду багато, тому що, знаєте, хто би до мене не прийшов, усі обирали з корейок, хто саме корейками цікавиться. Абсолютно всі кущики, які були, у мене продалися. І от вона дуже гарна. Я собі планую, що в мене на наступний рік вона буде на одному з перших місць серед корейок при посадці, тому що це такий яскравий видний кущ. І сьогодні вона буде під номером сто шістдесят. Далі буде номер сто шістдесят один і так далі. Ще й у мене ось такі цікаві. Ще є дуже-дуже багато цікавих хризантем, які ще не війшли в каталог, які ще навіть не квітнуть. Є такі, які вже і трошки квітнуть, але трішки почекаємо, щоб більше нацвіли. Напевно, із цим каталогом треба було з цим, е, треба було трошки почекати, тому що ще квіти не в повному розквіті. Але ті, що в повному, то мені дуже хотілося їх вам показати. Наступне відео буде про мультифлору. Не знаю коли, бо зараз почнеться дощ, я буду тікати. До речі, маю, ага, дивіться, ось яка краса. Ну, взагалі, щось з чимось буде в наступному ролику, так само, як і ось така квіточка буде в наступному ролику. Маю для продажу. Тут зараз ми розібрали стару тепличку. Наска вона була невелика, три на чотири, абсолютно мало було місця, тому на весну окуповувалося все, і літня кухня, і веранда. Зараз ми ось тут підготували ділянку і ось тут будемо будувати теплицю. Хотіли замовляти, але все ж таки вирішили ставити самі. Але про це все покажу і про це все розкажу. Що хочу сказати, є ось такі вишневі хризантемки, гілкові, галузкові чи гілкові, не знаю, як правильно. Хочу їх продати, тому що мені потрібно звільнити цю територію. Кого цікавить, пишіть. Не показала би квіточку в повному розквіті, поки що немає. Ось такі вони. Навіть, і навіть, якщо чесно, я і не пам'ятаю, яка це має бути квіточка з минулого року, тому що чогось вони в мене були не підписані, не продавалися взагалі, чи вони не встигли розквітнути, чи що, я вже навіть і не пам'ятаю. Тому, якщо цікаво, пишіть. Дякую за перегляд, дякую, що слідкуєте, дякую, що підписуєтесь, коментуєте, лайкаєте. Ваші коментарі для мене дуже важливі для розвитку мого каналу. Гарного вам мирного неба, найшвидшої нашої перемоги і всього самого-самого найкращого. Пока-пока!